Людина – це не духовна особистість. Чекайте, не кидайте в мене каміння. Духовність треба прокачувати або розвивати. Тобто, коли ми прийшли, дивіться, що говорить апостол Павло. І я прийшов до вас, і я не міг говорити з вами як з духовними, як з тілесними. Ми всі, коли ми покаялися, ми знаємо, що тілесність і душевність – це тотожні речі в Біблії. Це не значить, що тілесність – це прояви тіла твого, а душевність – це прояви душі. Тілесність і душевність – це прояви старої людини. Розібралися з цим, так? Це лінь, це небажання служити, це образи, це плітки, ну і так далі. Там Біблія говорить, що діла плоті, і душевні люди, і так далі. Тобто це стара людина. Духовна людина – це зріла особистість. Тобто духовність проявляється в нас, коли в нас починає проявлятися або зростати плід духа.